Роботу приніс колега. Ну, понятно, хто ще крім колеги може принести отакого грязного вала. Ну, зробити треба, значить, то від Таврії колінвал. Щось там він ставить того мотора на якусь іншу машину. А в Таврії тут є велика недоработка. Тут в торці вала зазвичай стоїть підшипник, в який впирається первичний вал коробки передач. Його тут нема, тут просто засверлення таке і зроблений ободок для посадки маховика. Ну, він попросив мене розточити його, поставити підшипника. Ну і це все строго має бути соосно, бо якщо воно буде бити, воно розтовче підшипники на коробці передач, та й, ну, буде все ходити ходуном там просто. Робота вроді би проста, але роботу просто так без приспособ не зробиш. Я давненько хотів вам показати подібне щось, ну і зараз дійшли руки. Роботу цю можна зробити за допомогою приспособи. І приспособа ця називається люнет. Вона по паспорту йде до любого станка токарного, не в кожного токаря вона є, саме до його, але виконувати різні такі відповідальні і сложні завдання без цієї штуки буває просто неможливо. Тому зараз поставлю підошву, закріплю по довжині і покажу, як воно виставляється.
Ну і після того, як я зацентрувався, підпер центром ззаді, воно в мене крутиться рівно, треба виставитись індикатором по цій шийці. Це можна було зробити і в трьохкулачковому патроні, але тоді биття кулачків, ну, на такій довжині, звісно, воно передасться там мізерно взагалі, але ну, тут деталь досить високооборотна, і я хочу зробити, щоб воно було добре. Тим паче, коли є чим.
Ну і все, виставився, воно там б'є яку сотку. Цього більш ніж достатньо. Тепер здвигаю, ставлю люнет кулачками напроти опорної шийки і в цьому місці затягую його. Тепер, поки в мене деталь підперта заднім центром, я мелкою наждачкою легенько шліфану те посадочне, щоб не було биття, щоб гарненько по ньому котилося. Протираю шийку від абразиву. Також протру кулачки, щоб воно не йорзало, як наждачкою. Застібаю скобу люнета і підвожу в такому положенні кулачки близенько до заготовки. Так, мажу маслом це діло, щоб воно скользило. Наставки там стальні. Ну і піджимаю легенько так до соприкосновення. І тоді затягую гвинти. Все, тепер можна забрати задню бабку. Деталь тепер виставлена в люнеті. Ну і в такому положенні можна робити любі операції з торця деталі, як в нашому випадку. Зараз здираю торцую на грубо і розточним різцем проточую посадочку.
При роботі в люнеті саме основне правило – постійно змазувати дві деталі, які труться. І обороти не можна давати великі, тому що тут досить мала площа торкання, і якщо не буде масла і більші обороти зможуть його вигнати, можливий прихват. А прихват – це порча деталі, просто таким чином її можна спортити. Все, я сторцував її, зараз ставлю розточний різець і проганяю вже по нутроміру під підшипник. Так, поставив розточного різця. Зараз заглиблююся, мені треба, ну, таке завдання було, підшипник має 14 мм, зробити так, щоб 3 мм від торця він торчав. Значить, мені треба зробити канавку на 11 мм довжиною. Я по лімбу повздовжньої подачі заглиблююсь на 11 мм, перевіряю штангелем і тоді ставлю і зажимаю упор в тому місці. І кожен раз, коли буду точити, в мене різець буде доходити по упору точно в те ж саме місце.
Ну і все, розточка закінчена. Натяг я зробив тут щось в районі десь 1,5 сотки, отак. Тут чавун, ну, більший особливо там робити не треба, ну а менший теж нікуди. Ну і підшипничок от взявся лізти, бачите. І легенькими ударчиками він зайде туди. І це діло буде робити чітко і класно. Отака робота, простенька. Думаю, можливо, комусь сподобалась, можливо, хтось для себе відкриє щось нове. Підписуйтесь, далі буде цікаво. Дякую за перегляд.